Роками вступна катсцена Genshin Impact була базою, основою, фундаментом, нашою єдиною абсолютною істиною. Дві золоті зорі, що мчать крізь небо Тейвату. Це було просто, іконічно і, як ми думали, це був початок нашої історії. Нам розповіли казку про двох близнюків, двох десендерів, які подорожували між світами й прибули в Тейват, немов пара падаючих зірок. Але останнє оновлення зламало все, що ми, як нам здавалося, знали. Космічний корабель. Нам показали один єдиний космічний корабель, розбитий і порослий зеленню, згаданий в одній єдиній репліці, і це спричинило справжню бурю в лор спільноті. Тож як нам узгодити ці дві на перший погляд суперечливі ідеї? Як можуть бути дві летючі зорі, якщо корабель лише один? Невже Хойо так незграбно переписали найпершу сцену власної гри? Чи, можливо, існує глибша, розумніша хронологія, яка ідеально все поєднує? Сьогодні ми розплутаємо цю таємницю. Обіцяю, після цього відео ви подивитесь по-новому на початок нашої гри. Ми побудуємо нову часову лінію, яка не тільки враховує космічний корабель, але й використовує його для вирішення однієї з найбільших сюжетних дір, що переслідувала перед історією мандрівника з першого дня. Перш ніж будувати нову теорію, ми маємо зруйнувати стару. Довгий час загальноприйнятою думкою було те, що дві зорі у вступній катсцені символізували прибуття близнюків у Тейват. Це був красивий поетичний образ, але в ньому була величезна зяюча діра, яку ніхто ніколи не міг нормально пояснити. Якщо близнюки прибули разом одночасно як дві ідентичні падаючі зорі, то як в біса близнюк безодні встиг прожити ціле життя в Каенріах, стати свідком знищення королівства і центральною фігурою його історії, поки наш мандрівник з невідомої причини просто собі дрімав? Це ніколи не мало сенсу. Ця одна єдина невідповідність породила незлічену кількість теорій, жодна з яких не здавалася правильною. Чому один прокинувся, а інший спав, якщо вони прибули абсолютно однаково? Поява космічного корабля, якою б різкою вона не була, не зламала хронологію. Вона стала ключем, який нарешті все полагодив. Отже, я вам пропоную нову, цілісну хронологію подій, яка розставить усі частинки на свої місця. Перший етап – прибуття та катастрофа. Історія починається не з двох зірок, вона починається з одного космічного корабля. Близнюки прибувають до Тейвату на борту свого судна, але щось іде не так. Чи то напад, чи то несправність, чи то дивні властивості небосхилу Тейвату. Корабель зазнає аварії, він пошкоджений, недієздатний і захований у якомусь віддаленому куточку світу. Всередині обидва близнюки перебувають у стані стазису або глибокого сну, відновлюючись після подорожі або самої катастрофи. Це наша нова відправна точка. Етап номер 2. Перше пробудження. З причин, яких ми ще не знаємо, один близнюк прокидається раніше за іншого. Лор натякає, що близнюка безодні викликали з корабля, можливо, мудреці чи вчені каенріах, які виявили це дивне потойбічне судно. Близнюка приймають у суспільство каенріах, де починається його знайомство зі світом Тейвату, зсередини найрозвиненішої нації без Бога, що дозволяє сформувати власні погляди та прив'язаності. Тим часом наш мандрівник залишається спати в неактивному кораблі. Це одразу вирішує сюжетну діру їхнього розділення. Вони не прибули окремо, їх розбудили окремо.
Крок третій. Катаклізм і воз'єднання. Стається катаклізм. Боги сходять з небес. Каенріах знищено, а світ поринає в хаос. У якийсь момент після цієї апокаліптичної події близнюк безодні, тепер уже з глибоким розумінням Тейвату та глибокою образою на Селестію, повертається до розбитого корабля. Можливо, як припускають деякі теорії, ключ або місцезнаходження надав хтось на кшталт предка Дайнслайфа. Близнюк знаходить корабель і будить нашого мандрівника. Крок четвертий. Спроба втечі. Це ключовий момент. Близнюки воз'єднуються посеред світу, що палає. Їхній перший інстинкт – піти продовжити свою подорож до наступного світу, але вони швидко розуміють, що їхній космічний корабель вийшов з ладу. Він занадто пошкоджений або був неактивним занадто довго. Але вони не безсилі, вони десендери, істоти здатні долати світи самостійно, тож вони роблять єдине, що можуть – злітають, використовуючи власну вроджену силу, свої крила світла. І ось це і є вступна катсцена. Дві летючі зорі – це не близнюки, що прибувають, це близнюки, що відчайдушно намагаються втекти. Таке переосмислення має набагато більше сенсу. Подивіться уважно на анімацію. Зорі летять по небу Тейвату, а не падають на нього. Порівняйте це з ефектною появою Скірк у розломі, де вона спускається, мов метеор. Рух близнюків бічний, горизонтальний. Це рух істот, що намагаються покинути атмосферу планети, а не увійти до неї. Вони літають навколо, ймовірно шукаючи вихід, і розуміють, що потрапили в пастку фальшивого неба Тейвату. І це не просто припущення, ми маємо прямі докази від самих Хойо. У тизері трейлері «Межі богів» ми бачимо, як стара жінка читає з книги. У цій книзі чітко зображено, як двох золотоволосих близнюків у вигляді летючих зірок перехоплює і зупиняє хранителька небесного порядку. Оповідач прямо каже, правителька простору зупинила золотоволосих близнюків. Вона не заважала їм увійти, вона заважала їм вийти. Зрештою, вони розуміють, що єдиний можливий вихід через саму Селестію, небесний палац, що висить у небі. Тож вони летять туди, і саме там їх ловлять. Решта, як то кажуть, вже історія. Тепер дехто може заперечити, що мандрівник розповідає Паймон історію про дві падаючі зірки. Це правда, але ми маємо враховувати контекст. Вступна катсцена – це не буквальний запис того, що сталося. Це переказ минулого мандрівника для Паймон. Це не надійний оповідач, чия розповідь сформована його перспективою та розумінням слухача. До речі, друзі, невеличка пауза. Я знаю, що багато хто з вас, як і я, обожнює грати японською озвучкою, щоб повністю зануритись в атмосферу гри. Якщо ви колись мріяли не просто слухати, а й розуміти, про що говорять персонажі, або ж просто хочете почати свій шлях у вивченні японської, то я проводжу приватні уроки. Уся детальна інформація та посилання знаходяться в описі під цим відео. Буду радий вам допомогти. А тепер повертаємося до нашої теорії. Подумайте про це з точки зору мандрівника. Як пояснити міжзоряний міжвимірний корабель крихітній літаючій феї, яка на той час не мала уявлення навіть про звичайні дирижаблі? Пояснення, що таке космічний корабель, стало б величезним відволіканням від важливих частин історії. Набагато Простіше і поетичніше використати метафору, яку вона зрозуміє. Ми були немов дві падаючі зорі. Це передає суть їхньої потойбічної природи. Не заглиблюючись у складні технічні деталі, мандрівник обрав спрощене візуальне уявлення, щоб пояснити своє минуле тому, хто не міг би осягнути реальність космічних подорожей. Хоча ця нова хронологія елегантно вирішує головну сюжетну діру, ми мусимо визнати реальну проблему. Виконання самої ідеї з кораблем, будьмо відвертими, спосіб, по який її ввели в історію, був надзвичайно різким. Перша згадка про нього була випадковим побіжним зауваженням, що мандрівник, виявляється, вже розповів про це Паймон за кадром. Для багатьох гравців це виглядало як незграбна та незадовільна спроба переписати канон. Це змушує попередні розмови заднім числом здаватися дивними та розірваними. Наприклад, чому мандрівник раптом став таким відвертим з Паймон, але Дейнслейв, який проводив час з іншим близнюком і жив у більш технологічно розвинену епоху, вважав, що корабель був просто метеоритом. Откровенню бракувало належного контексту. Якби вони написали сцену, де показали б ту першу розмову, момент, коли мандрівник свідомо вирішує довірити Паймон свій найбільший секрет, це був би сильний момент для розвитку персонажа. Натомість, грубо вкинувши цю концепцію в історію, як щось, що вже сталося, це відчувалося не як природній розвиток сюжету, а радше як спроба сценаристів залатати діру. Але попри незграбну подачу, зміст цього откровення безперечно геніальний. Він виправляє хронологію, додає глибини вступній сцені та переосмислює всю мотивацію близнюків. Це вже не історія про двох туристів, яких пограбували на виході з міста. Це історія про двох істот, чиє судно, їхній дім, їхній засіб пересування, сам їхній зв'язок зі зовнішнім всесвітом було зламане, залишивши їх самих у ворожому світі. Отже, нова остаточна хронологія виглядає так: космічний корабель – це прибуття, сон – це розділення, катаклізм – це каталізатор, а дві летючі зорі – це втеча. Це момент, коли наша історія по-справжньому почалася, не з м'якого прибуття, а з відчайдушної невдалої спроби втекти. Момент, що призвів до того, що одного близнюка занурили в глибокий сон, а іншого відправили темним шляхом, що привів його до безодні. Початок Genshin Impact – це не початок подорожі, це трагічний кінець однієї і старт довгого виснажливого квесту, щоб нарешті завершити те, що вони почали багато років тому, просто повернутися додому. Але це мій погляд на цей неймовірний шматок лору. А що думаєте ви? Чи ця нова хронологія з кораблем як прибуттям і зорями як втечею нарешті вирішує для вас цю головоломку? Чи, можливо, у вас є інша теорія, яка ще краще складає всі частини разом? Я з нетерпінням чекаю на всі ваші ідеї в коментарях. Якщо вам подобається так глибоко занурюватися в таємниці Тейвату, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний розбір лору. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.